Вітаю вас, любі малята! Сьогодні послухайте казку про маленьку прудку ящероньку. Ящерка уважно оглянула гніздечко в нірці. Там все як слід. Тепло, сухо і чисто. Адже саме сьогодні на світ мають з'явитися її перші дитинчата. Яка це радість і відповідальність! Маю негайно пошукати чогось смачненького для маляток і відразу привчати їх до виживання полювання, намислила собі і помчала на двір. І скоро притягла черв'ячка та й подумала: восьмеро малят, певно, цього їм буде замало. Тож щодуху подалася з хатки ще надибати корму. Дуженько поспішала, аби не прогавити щасливої, довгоочікуваної миті появи її маленьких дітоньок. Поки мами не було, пролупилася перша ящеронька, прорвала шкіряну плівку яєчка, виглянула і помітила малого черв'ячка. Наблизилася до нього та й питає: «Вітаю, а ти хто?» А він: «Черв'як». «А я ж хто?» «Ти ящерка». Черв'ячок ще був маленьким, але вже встиг трішки познайомитися з життям. І ящерка була маленькою. От вони й подружилися. «А який цей світ?» – запитав первісток. «Я трішки бачив», – отказав черв'ячок. Тоді про щось на хвиличку замислився і радо повідомив. Там така земля після дощику, м'яка, пухкесенька, а на ній, а на ній зростає така смачненька травичка. Покажи мені це, загорівся малюк. Не можу, бо не маю таких жвавих ніжок, як у тебе. А давай я тобі допоможу. Бережно підняла ящерка черв'ячка і винесла на ранкове сонечко. Зрадів черв'ячок, роздивляється. Ось, дивися, кульбабки цвітуть. А оця травичка молоденька дуже смачненька і солоденька. Скуштуй. Ящеронька гризнула. Так, смачно, дуже смачно. А отут я живу, приходь до мене. Покличеш, і я помаленьку вилізу, показав черв'ячок на маленький отвір у землиці і поповз додому. Згода, гукнула ящеронька і повернулася в свою хатинку. Аж тут і мама примчала і принесла метелика.
Побачила синочка і дуже зраділа. Черв'ячка нема, отже поїв маленький, та й знову за харчем побігла. Ящеронька підійшла до метелика та й питає: «А ти хто?» «Я метелик, звуся Білан Жилкуватий. У тебе крила?» – запитав малюк і уважно оглянув себе. «А у мене чомусь немає». «Ну то й що, зате у тебе є такі моторні ніжки. А як це воно літати? Ходімо на двір, покажу». Ящеронька обережно взяла метелика і винесла на вулицю. Метелик розправив і підняв одне крило. Ось праве крильце, потім підняв і друге, а ось ліве крильце. Я їх підіймаю і одночасно змахую, піднімаю, опускаю. І жваво затріпотів ними, політав над другом трішки по колу, тоді присів на квітонці білої конюшини і показав на капустяну грядку. Он там моя улюблена місцина. Як засумуєш, поклич мене, і ми пограємося. Добре, бувай, друже, мовила ящірка. І метелик полетів у своїх справах, а ящеронька заскочила до своєї нірки. Мама знову прибігла і принесла коника-стрибунця. Бачить, нема метелика. Молодчинка дитинка, думає, швидко ростиме, бо гарно їсть. Та й поспішила знову шукати їжу, а мала ящірка потоваришувала із коником. Вони так весело награлися на травичці. Коник так високо стрибає. А найбільше сподобався ящероньці новий друг тим, що вміє примило награвати ніжні мелодії. І вона, вражена дивом, довго і незрушно сиділа і слухала. Потім подякувала за таку радість. Тваринки розпрощалися і домовилися разом гратися. Поки не було матусі, ящеронька зустріла появу своїх братиків і сестричок. Вивела їх на двір і познайомила з черв'ячком, метеликом і талановитим коником-стрибунцем. І вони волю награлися зі славними друзями і досхочу наласувалися соковитою запашною травицею. Коли повернулася перевтомлена матуся, ще й без настрою, бо вже не мала сил і нічого не вполювала. Дітки в захваті навперебій розповіли їй про веселу гру з прекрасними друзями і про те, яка смачнюща травиця біля їхньої хатинки. Мама зраділа за своїх дружніх малят, і їй нічого не лишалося, як теж перейти на харчування травицею.
І люди, у яких у ягіднику живуть ці ящірки, подружилися з тваринками. Люди знають, що планета не тільки для них, і оберігають родину. Ось так.